Виявляється, в Національному університеті Львівська політехніка навчається близько сорока відсотків дівчат. Якщо усіх студентів тридцять тисяч, то вас, дівчат, дванадцять. дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч – це велике село або маленьке місто, і лишити вас без уваги було б несправедливо.
Любі політехнівочки і політехнівчанки, прийміть вітання від хлопців Національного університету Львівська політехніка.
Okay, to all the girls there, I wish you a happy International uh, Women's Day, and I wish all the best for you girls.
Ну що ж, дівчата Львівської політехніки, ми вас вітаємо з восьмим березня. Вітаю все, бажаю всього найкращого. Так, щоб ви були красунями, розумними, бо це найголовніше. Пам'ятайте, що ми вас дуже любимо.
Всі дівчат Львівська політехніка вітаємо восьмого березня.
Uh, for all the girls of University Lvivska Polytechnica, I wish you good luck and happiness, and I know this is uh, this is a special day for you, so wish you luck.
У вас була палка любов і справжня. Ну і все вам самого, що можна найкраще пожелати. Ви найпрекрасніші створіння на землі, і ми вам пишаємося.
Ezúton szeretném köszönteni az egyetemünk női tagjait március nyolcadika alkalmából. Boldog Nők Napját!
səkkiz mart münasibətilə Lvivska Politexnikin bütün qızlarını təbrik edirəm.
Кохання, любові!
Кохайте і будьте коханими, то саме головне.
Ми вас вітаємо і, і ми вас любимо.
Наш телефон.
Кохання вам, кохання і тільки кохання.
Номер телефону.
Euh, pour, euh, je suis un, un étudiant ici en Ukraine et euh, je souhaite au, à toutes les filles et toutes les femmes.
Ві.
Так.
Давай.
Є.
Віти.
Є.
Віти.
О. І.
Та.
Є.
Мо. Всі разом.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Три, давай.
Вітаємо! Вітаємо!
Давай.
Вам прекрасні, незрівнянні.
Оце сонечко весняне.
Цей букет вітань, що підібраний з любов'ю.
Щастя, радості, здоров'я, здійснення бажань.
Хай не тільки в день жіночий.
Наче зорі сяють очі.
Книжка цвіте, бо душа у вас прекрасна, серце золоте.
Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем, бажаємо вам всього найкращого, залишалися такими гарними і нас тішили.
Щастя, здоров'я, щастя!
Вітаннячко для вас приготували
Городиловський Олександр,
Ішлер Дмитро,
DimAlex T V.
Щастя, здоров'я, щастя!
Чекай, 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 будь ласка. Чекай, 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 будь ласка.
Підписуйтесь в Ютубі DimAlex T V.
Щоб вони були більш красивими, більш дивилися за собою. Блін, що я говорю?
Цей день як день жінки. Ми живемо заради жінки, бо жінка! Ого, там об'єктивчик менший. Ого, там об'єктивчик менший. Ого, там об'єктивчик менший.
Посмішкою, спокоєм. Бажаю, щоб прийдешній день спокою, злагоди.
Щастя, здоров'я, щастя!